У Чорному тим часом та Азовському морях ворожі кораблі відсутні станом принаймні на шосту ранку. Про це звітують військово-морські сили Зе Ес У. Натомість у Середземному морі перебувають три російських кораблі, з яких один є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом ракет до восьми.
На прямому зв'язку з нами Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Добрий ранок. Ну, давайте почнемо з оперативної ситуації в морі. Як поводяться зараз росіяни?
Там, в принципі, не спостерігається якихось особливих змін в їхній тактиці застосування, тобто у поведінці, тому що, в принципі, вибір у них залишається і надалі доволі обмежений. Це або перебувати в пункті базування і відносно бути захищеними, наприклад, від морських дронів, або вони вимушені періодично цю базу покидати через небезпеку повітряного удару, і там, відповідно, у них можлива зустріч з іншою загрозою, з беками. Тому, в принципі, можна сказати, у нас залишається статус-кво. Єдине, що сьогодні військово-морські сили, як складова П П О, долучилися до відбиття повітряної атаки, є збиття і на нашому рахунку. Тому, в принципі, можна сказати, що була активність сьогодні вночі.
Ну, якщо говорити, до речі, про Середземне море, перебування трьох, принаймні, кораблів військово-морських сил Російської Федерації, наскільки це е, така типова для них практика і, і по кількості, і по часу перебування?
Там насправді дуже цікаві зараз такі розгортаються, можна сказати, навіть в деякій мірі трагічні для росіян з точки зору геополітики події. Вони там чимчикують потрохи на вихід. Звісно, для них стало проблемою те, що попросили їх все ж таки, судячи з усього, з їхньої бази в тепер вже колишньої бази в Тартусі, яку вони там розбудовували півстоліття, але фактично ми спостерігаємо такі дії, які свідчать про те, що вони все ж таки вимушені покинути її. І так, у них є де там бункеруватися, тобто заходити в порти, це Алжир, Єгипет, але в будь-якому разі це все ж таки не військові бази. І тепер для росіян логістика, враховуючи закритий Босфор, доволі складна в Середземномор'ї. Так, вони демонструють свою присутність, іноді це ще називають демонстрацією прапору, і, звісно, вони ще сюди будуть повертатися, але використовувати для цього флот, як раніше, тепер вже для росіян фактично неможливо.
То що їм тепер доведеться шукати якусь іншу базу? Ось так стискається, знаєте, їхня морська могутність.
Доведеться їм тепер в обхід Європи через Атлантику ходити сюди і тут вже виконувати завдання, які перед ними ставить їхнє керівництво, тому що, на жаль, в Африці вони теж намагаються <clears throat> свої інтереси просувати, всі ми розуміємо, які, які це інтереси, але <clears throat> це стає вже досить-досить дорого і довго.
Про Азовське море хотілося б окремо запитати. Те, чи намагаються, давайте так запитаю, чи намагаються росіяни там бодай фрагментарно використовувати його для своєї власної логістики, тобто перекидання з порту до порту?
На жаль, такі факти ми фіксуємо протягом всього часу повномасштабного вторгнення. Так, ви абсолютно праві, пане Олеже, вони використовують періодично акваторію для того, щоб з українських окупованих портів перекидати награбоване <clears throat> в свої офіційні порти. Протягом кількох років вони вивозили те, що вони захопили на окупованих територіях, це українське збіжжя, український метал і вугілля, відповідно. І так, на жаль, вони продовжують і надалі це робити. Для цього вони використовують ті судна, які можна умовно назвати тіньовим флотом, хоча насправді всі вони мають відповідну реєстрацію російську. І після цього вже вони через офіційні порти на Азові вивозять е, українські, е, українську сировину. Е, але військова активність в Азовському морі, якщо брати корабельну складову, відсутня.
Спасибі вам за ваш час, за інформацію. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був в нашому ефірі.